Синхронізація звуку — це не просто. Це не гі-гі-га-га вам. Уявіть, неділя, вечір, ви лежите в зручному ліжку, в руках телефон. На моніторі TikTok, YouTube чи калькулятор або авторія. І подумки ви поринаєте в свій наступний день, робочий простір, уявляєте або згадуєте про те, що у вас має бути складний міт з керівником, дзвінок до клієнта, який ви так довго відтягували, або безперервні дзвінки від клієнтів, якщо ви працюєте в кол-центрі. Коротше, стрес на стресі. Уявили? А тепер різко відволічіться на ваші відчуття в ногах, руках. Вони стали більш напруженими, можливо, навіть трішки замикаються м'язи шиї і відчуття, начебто сама голова стала важче. Ви це також відчуваєте? Повертаючись в ваш реальний простір з уявного робочого, ви звідти дещо прихопили. Варто було лише подумати про те, що вам не подобається або викликає у вас дискомфорт, як ви це вже зараз переживаєте. За наше коротке життя ми проживаємо, переживаємо надзвичайно багато лиха, більшість з якого так ніколи з нами і не трапляється. Так ось, для уникання цього є пару практик. Точніше, не пару, їх багато, але я їх не знаю. <laughs> Наприклад, позитивне фокусування або ціле покладення для розуміння того, що ми робимо і заради чого, і чим заради чого ми жертвуємо. Саме про це я хотів би з вами коротко поговорити.